Далі продовжуємо. Команда зі Львова «Дружба».
Доброго вечора, Галицька ліга! І в честь свята представляємо наш сьогоднішній виступ усім матерям, які сьогодні знаходяться в залі, та насамперед нашому рижому.
Так, а чого, чому рижому?
Ну, вчора бородата баба змогла виграти Євробачення, чого рижий не може бути матір'ю?
Логічно.
Команда КВН «Дружба», починаємо.
Так як ми абсолютно чоловіча команда, і ми не любимо маленькі жіночі груди, ми розпочинаємо наш виступ одразу з третього номеру. Отже, випадок у магазині.
Здорово! Ха-ха! Дай мені півахи! На всі!
Пива немає.
Ну що ж ти тепер робити будеш?
Навіть у дуже висококласних професіоналів можуть прокинутися гени. А ось економічна криза не шкодує нікого.
Значить так, це пограбування! А ну ти куди пішов? Став сюди! Це пограбування, давай сюди всі свої гроші! Всі гроші, які у вас є в касі, давай сюди! Мать твою, давай сюди всі гроші, які у вас є в касі, давай сюди гроші!
Ми банкроти, все, що є.
Ну що ж ти тепер робити будеш?
Усі ми дуже добре знаємо, як футболісти вітаються перед початком футбольного матчу. Але цього разу щось пішло не так.
Здорово. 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 Дуже брезгливий бомж.
Оба, мужик, пляшку пусту не треба.
Не буду я її брати, ти її руками трогав.
Не всім чоловікам завжди вдається бути романтичними. Отож, хлопець кидає дівчину.
Короче, падла! Ой, мала, ну, короче. Короче, мала, ми з тобою вже два тижні разом. І я теж думав, що на всю жизнь. Але шариш така тема. Ми маємо з тобою разойтись, як в морі кораблі. Короче, я тебе кидаю. Оба, мужик! Бабу не треба.
Не буду я її брати, ти її руками трогав.
Сьогодні на сцену виходило дуже багато команд, і кожна з них хотіла перемогти. Знаєте, а ми за те, щоб в цій грі перемогла дружба. Команда КВН «Дружба», дякую.